Осінь – чудова пора для того, щоб навести лад у своєму житті та подвір'ї. Це не лише допоможе створити затишок, а й збереже речі та рослини до наступного сезону. Осіннє прибирання – це перший крок до затишної та теплої зими. Осіннє прибирання – це не лише обов'язок, а й можливість провести час з користю та насолодитись результатами своєї праці. Також не забуваємо про прибирання в теплиці. Теплиця потребує особливого догляду восени, прибирання рослинних залишків, дезінфекція, ремонт. Но ми ремонт будемо робити на початку весни. Осінь – це чудовий час для оновлення гардеробу та створення затишних домашніх текстилів. Ну а що ж може бути приємнішим, ніж самостійно пошити сукню чи оригінальний текстиль, домашні костюми, піжаму. Саме тому, я думаю, не просто так у нас в кінці листопада є період Чорної п'ятниці, адже Чорна п'ятниця – це справжній рай для шопоголиків.
Цього дня та протягом наступних днів магазини пропонують нам неймовірні знижки на різноманітні товари, починаючи від електроніки, закінчуючи продуктами харчування. І Чорна п'ятниця – це також чудова можливість не тільки оновити гардероб, але й для всіх, хто любить творити своїми руками, купити щось нове та цікаве. Багато магазинів тканин та матеріалів для рукоділля пропонують значні знижки саме в цей період. Ну, я і не виключення, скористалася певними знижками. У мене є вже певний підбір сайтів для тканин, для творчості, вже перевірені, ну і відслідковувала, да, ціни до і після. Тому скористалася можливості, і в мене був осінній шопінг не тільки тканин, а й матеріалів для рукоділля. Осінній шопінг тканин – це, ну, у нас не просто покупка матеріалу, а, напевно, це початок завжди нового творчого процесу. Отримуючи посилки з новими тканинами, ну, це завжди для мене як нібито якесь свято. Ну, я думаю, для інших рукодільниць це так само. Отримати посилку з новими тканинами або матеріалами для творчості – це як відкрити скриню зі скарбами.